Коротко новини за 8 травня. У Куп'янську Харківської області ворожий дрон вдарив по службовому автомобілю одного із підприємств. Травми отримав 49-річний водій. Це слюсар, який їхав на роботу, щоб відремонтувати пошкоджену ділянку водопровідної мережі. Також постраждав 51-річний чоловік, співробітник комунального підприємства, який перебував в автівці в момент удару. Верховна Рада проголосувала за ратифікацію угоди про надра із США. За проголосували 338 народних депутатів. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль наголосив, що це історична подія для України та США. Угода передбачає, що країни створять спільний інвестиційний фонд відбудови, яким управлятимуть на рівних умовах. При цьому природні ресурси України залишаються за Україною. На кордоні з Румунією затримали нелегальних туристів, які потрапили у фотопастку. Порушники спланували складний та небезпечний маршрут карпатськими перевалами. Чоловіків з наплічниками, що неспішно підіймалися гірським схилом, викрили прикордонники в Верховинському районі. Це жителі Харківської області. Певний час вони вдавали з себе туристів, але згодом зізналися, що хотіли незаконно потрапити до Румунії. На них склали адміністративні матеріали. Завтра, 9 травня, на Прикарпатті буде хмарно з проясненнями. Вночі очікується помірний дощ, в горах з мокрим снігом, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У Франківську вночі буде від 2 до 7 градусів тепла, вдень від 8 до 13 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.